Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги пропоную сьогодні дитячу гірськолижну курточку від е, чешської торгової марки Hannah. Модель називається Kigali е, Junior. Розмір даної курточки сто десять на сто шістнадцять сантиметрів, мається зріст дитини. Підходить для дітей як для хлопчиків, так і для мальчиків. Колір, як ви бачите, має таку синю окраску, але вона не цільна, тобто темний і світлий колір синього <clears throat> яскравого кольору. Дана курточка легка і вона тепла. В тому сенсі, що якщо дитина буде займатися зимовими видами спорту, кататись на санчатах, на лижах, взимку проводити свій вільний час на дворі, то дана курточка легка і тепла. Але треба відзначити, вона не промокаема. Тобто, якщо буде час, коли вона буде на дворі в момент, коли дощ піде, то тканина, вона не промокаема. Вона має мембрану десять тисяч. десять тисяч мембрана – це коли дитина упаде в калюжу і буде годину лежати, і тканина не промокне. Тиск на тканину не зволікає проникненню вологи вовнутрь. І при цьому, в чому, якщо буде дитина швидко бігати, їздити на лижах, на санчатах, зайве тепло, яке буде внутрі курточки тіла, то воно буде виходити наружу. Мембрана – це така особлива е, конструкція тканини, яка вовнутрь не пропускає вологу і на повітря випускає зайве тепло. Тому дана курточка високотехнологічна, в ній дуже зручно ходити до школи, тому що після школи дитина буде десь бігати, пригати. Тут є можливість написати інформацію, як звуть хазяїна цієї курточки. Є кишеня во внутрі курточки, ось тут, на молнії. Сюди можна покласти якісь дрібні речі, телефончик. Є підюбник внутрішньої частини курточки, ось він захищає талію дитини за умовах, тому що можна одягнути курточку і застебнути підюбник на талії. І в разі, якщо дитина буде бігати, стрибати, падати, в снігу валятись, Курточка, якщо буде задиратись, то оцей підюбник буде тримати надійно е, задню частину дитини, і ваша дитина ніколи не буде відчувати холод, е, коли швидко-швидко-швидко рухається. Е, капюшон. Капюшон не відстягується і має можливість регулюватись за глибиною завдяки е, ліпучки. Також ввечері, коли дитина десь буде бігати у дворі, є стрічки світовідбивні. Ось на капюшоні, раз, два, е, на рукаві оця м, смужка теж відбивна, оце відбивна. І е, ось на рукаві теж відбивні смужки. Тобто дитина ввечері, якщо десь буде бігати і буде раптово їхати машина, дитина як буде м, світлофор світитись і буде заздалегідь м, м, бачити водій. Е, <clears throat> куртка закривається на молнії. Молнія достатньо зручна, надійна, не, е, ніяких питань нема при використанні. Легкість е, застьобування завдяки тут великої такої е, тряпчаної смужки. Одягнули, потягнули, і курточка вже одразу закривається. Дітям дуже зручно таку курточку одягати самостійно. Е, кармани бокові є е, достатньо комфортні, вони захищені від вологи і вони достатньо глибокі. Тобто в кишеню можна затягнути навіть руку. Е, нижня частина курточки має затягуючу ось таку резинку, яка дозволяє утягувати курточку на подолі. Тобто більш надійність цієї курточки в використанні. Особливості ще і в тому, що у курточки є е, внутрішні оці рукава, е, вони як е, прорезинені, тобто тканина, яка тягне, тягнеться, і одягаючи на е, м, дитину цю курточку, вона міцно буде тримати рукав завдяки ось цьому манжету. Також є ліпучка, яка більш міцніше затягує. Ну і звісно, якщо ви будете використовувати цю курточку для дітей, ви можете сюди поставити е, якісь е, отут кишені е, карточку для використання м, особливих якихось е, бажань. Тобто скіпас положити, е, карту для розрахування дитини. Тобто, якщо діти будуть самостійно вже розраховуватись грошима, то сюди можна покласти карточку. Але це кишеня для скіпаса. Це зручно. Ну, стандартно для гірськолижної курточки. Взагалі, чешська торгова марка використовує високоякісний матеріал і він не накопичує бруд. Якщо буде попадати якась е, Багнюка, вона буде спадати, вона не буде цеплятись за тканину, тому що вона надійна, вона міцна. І дитині буде дуже зручно в такій курточці тривалий час пересуватись. Достатньо зручна курточка як для дівчат і хлопчиків від торгової марки Hannah. Модель називається Kigali Junior. Приходьте, купуйте, замовляйте дитячу курточку. Вона підходить для дітей на зріст від, повторюсь, ста десяти до ста шістнадцяти сантиметрів. Ну, це десь сім-десять років. Сподобався відеоогляд гірськолижної курточки Hannah Kigali Junior. Ви можете завжди замовити її в нашому спортивному магазині VeloViva на Харківському шосе, а ми вам вже її доставимо любою транспортною компанією. Приходьте, купуйте, замовляйте, постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі, хай щастить!